Доброго ранку, любі друзі, рясних вам Божих благословінь. Ви знаєте, що в нас є 24 години в сутки, і чорти, і сатана, і сили темні, вони дуже добре дивляться, скільки ми часу проводимо з Ісусом. Якщо ти думаєш їх обманути, то ти помиляєшся, і потім приходить колапс в наше життя. Якщо ми не пускаємо Царство Боже в своє життя і не маємо часу на Бога, до церкви, до вивчення кожен день, щоб бути учнем, бути сім'єю Божою, то він нікого не гвалтує. Наш вибір — сатана і слуги сатани, вони будуть нас гвалтувати, питати не будуть. Наш розум, він забитий новинами, іграми, розвагами, блудом, терором, чим завгодно, але ми повинні все закрити і включити, і слухати тільки істину Слова Божого. Ми повинні розуміти, що навіть маленька пташка не може впасти на землю без дозволу, без волі Божої. А у нас на голові всі коси пораховані. Хто може все це контролювати? Може, ви знаєте такого президента чи політика? Все наше життя залежить тільки від Бога, тому нам потрібно прикласти всі зусилля і відсунути цей проклятий світ, а наповнюватися Словом Божим і впустити Ісуса Христа в своє життя, щоб бути з Богом, жити з Богом і бути благословенними, тому що Царство Боже зусиллям береться. Амінь.